Які далі роботи будуть проводитися над лохиною. Ну і задасте якісь свої запитання, кого що цікавить, будемо спілкуватися під час самої трансляції, так, щоб сама трансляція просто виглядала цікавішою. Тому давайте запитуйте щось в коментарі, буду відповідати. І найперше напишіть, будь ласка, чи нормально мене чути, тому що чи немає якихось зараз проблем з мікрофоном. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи нормальний звук, чи все добре чути. Так, отже, переходимо на саму посадку. Ось так. Напишіть, будь ласка, чи добрий зараз звук, чи ви всі мене чуєте, чи не відбулося ніяких збоїв. Так, чекаю все ж таки, щоб написали мені, чи звук нормальний. Так. О, вже починають приходити повідомлення, так що чути добре, звук добрий. Все, всім дякую, дякую, що відгукнулися. Тепер давайте запитуйте свої запитання. Я вже майже завершив пересадку своїх саджанців, вже десь пересадив, напевно, відсотків 80. Це мається на увазі не оці, що зараз ми оглядаємо, а в загальному ті всі молоді рослини, які будуть доростати на протязі літа, ну і потім буду відправляти вам. Що зараз по роботах? Ну, найперша робота, яка зараз чекає вже так на часі, то це підживлення основним добривом пролонгованої дії, це осмокотом, яким я завжди підживлюю. Я, в принципі, планую десь завтра, напевне, це підживлення і зроблю, тому що, ось дивіться, брунька на багатьох рослинах вже фактично вже привідкрилася. Ну, там ще кілька днів і вже можна буде, ну, вже буде маленький листочок. Осмокотом, як я завжди говорю, потрібно тоді підживлювати, коли вже появляється нормальний листочок, але оскільки це добриво пролонгованої дії, воно діє на протязі 2-3 місяців, то, звичайно ж, як я зараз на цьому моменті внесу, що листочка ще маленького немає, ну, я там його дії втрачу, можливо, ну, десь 5 днів, тому що, я думаю, до наступного тижня вже буде листочок цей. Ну, але в мене по часу по-іншому не виходить, тому буду вносити все ж таки його завтра. Так, основне таке питання, що мені дуже багато задають, як рослина витримає оці заморозки, що зараз прогнозують весь наступний тиждень. Не переживайте, лохина північна рослина, особливо на ось такому стані плодової бруньки, що вона ще повністю не відкрилася, ще тільки так тільки привідкривається. Ось. Це для неї абсолютно не страшно. Ці морози, що прогнозують, там до 5 градусів заморозки, навіть до 8 вона спокійно витримає, ніяких проблем тут не буде. Інша справа, коли вже заморозки йдуть десь приблизно там кінець травня, ну там так, там він буде вже втрачати врожаї, на врожайності це вже буде так показано. Там вже потрібно, хто має можливість якось, ну, такими всякими там методами, чи обдимлювати сад, чи всякими засобами обробки, ну, щось якось обробляти для того, щоб рослина перенесла той період. Це вже потрібно буде робити. Зараз нічого не потрібно робити, не переживайте. Так, пані Єлена питає, коли краще саджати лохину, весною чи восени? Абсолютно не має значення, тому що це рослина з закритою кореневою. Ви можете її також садити так само і літом, з таким самим успіхом, і зимою. Так що не переживайте, коли вам виходить, тоді і висаджуйте. Ось так. Чистий лист для лохини поливати. Не знаю, не користуюся ним, тому про нього не можу вам нічого сказати. Так що, пане Сергій, на рахунок цих заморозків теперішніх, що будуть, не переживайте, там все буде добре, проблем у вас з ними не мало би бути. Так, після того, як я підживлю вже осмокотом, ви можете підживлювати вже десь на наступний тиждень, там субота, неділя, я буду завтра підживлювати. Потім зразу наступна робота, яка буде, це обробка системними фунгіцидами і інсектицидами. Буду обробляти Скор плюс Хорус плюс Актара. Скор і Хорус – це фунгіциди, які будуть знешкоджувати всі грибкові захворювання, а Актара – це інсектицид. Він, в принципі, знешкодить всіх шкідників. Особливо такий шкідник, як Оленка волохата, вона з'їдає цвіт, то це все від цього захист буде. Ну і якраз ця обробка робиться перед цвітінням. Ось так. Плодової бруньки, як бачите, закладка є, гарна. Ну, все залежить ще від цих травневих зворотніх заморозків. Якщо вони будуть такі досить суттєві, звичайно, врожай це пошкодить. Не буде суттєвих, буде все добре. Саме ці заморозки на врожай, я думаю, що особливого впливу не будуть мати. Так що ось так. Всі оці рослини, ось такі великі, шестирічні, можете приїхати на поле, забрати ті, які вам подобаються. Є також ще кілька рослин 20-літровок, там вже невелика кількість ще залишилося, може до штук десь 7-8. Також можете замовляти, я їх новою поштою відправляю. Так, хто ще що питає, перечитає. Так, а сігнум можна чи хорус?
Ну, дивіться, у мене на рахунок сігнума я також буду обробляти, але він буде йти після цвітіння. Зараз Скор плюс Хорус я буду обробляти саме зараз, коли появиться маленький листочок перед цвітінням, плюс Актара. А сігнумом, і до нього ще, можливо, добавлю такий інсектицид Енджіо, буду обробляти вже після цвітіння. Це, в принципі, всі обробки, які будуть вже до збору врожаю. Так, щоб ваша ягода була чиста, щоб всі ці речовини встигли вийти з рослини і ви їли чисту ягоду. Прилипач даєте, прилипач дається тільки на мідьовмісні препарати. Мідьовмісними фунгіцидами я обробляв ще до розкриття бруньки, ну це вже, напевне, місяць десь пройшов. Так що тоді я прилипач давав, зараз не даю. Ну, немає сенсу давати прилипач на системні фунгіциди, оскільки в них така дія, що вони заходять через клітини листка всередину в рослину і вже тоді діють зсередини. А прилипач ефективний тільки на мідьовмісні, тобто на контактні фунгіциди, ті, які повинні попасти на гілку, і саме на тому місці, де вони попали, там і спалити всі грибкові спори, які там зимують на ваших рослинах. Так, це моє місце пересадки. Ось бачите, торф наш. Там ванна, в якій я мішаю весь торф. Це весь ось цей торф з великої купи. Отут я його перемішав 70 на 30% з сосновою корою, ну, такою для мульчі. І вже тут всі ось ці рослини обстригаю, пересаджую. Бачите, до речі, як стрижка робиться. Ось, бачите, які довгі гілочки. Тут 70, 80, а то й 90 сантиметрів є. А обстригається їх ось, бачите, вже ось так їх постриг. Тут буквально до 30 сантиметрів. Це для того, щоб рослина мала досить міцну основу, щоб вона потім гарно кущилася. І саджанець був, ну, не просто там два патика довгих, які будуть потім гнутися від врожаю. Ну, ось так робиться обрізка. Це жимолость пересаджена. Жимолость, ну, десь два сезони потрібно. Ця двадцятка вже буде продаватися, буде вона п'ятирічного віку, буде такі досить міцні вже з врожаєм рослини. Також багато цього року ось такі відправляв. Ну, розміру рослини не такі, маю на увазі, що в таких горшках були п'ятирічки. Так, а як треба часто повністю замінювати хвойний опад в якості мульчі? Його взагалі не потрібно змінювати. Коли ви внесли хвойний опад в якості мульчі, він за сезон просто перегниває і рослина з нього споживає споживні речовини. А тоді ви просто вже підсипаєте його зверху по-старому. Так що старий хвойний опад в якості мульчі ви не забираєте, а так і залишаєте.
Так, запитує Віталій. Олеже, капельний полив буде після заморозків? Це як ви маєте на увазі, чи буде? Ну, звичайно, що буду поливати. Зараз ще у нас дощ так досить часто паде, ну, фактично вже кілька днів. Тому за полив ще не думаю, маю як мінімум запасу ще 2-3 тижні, а там буде видно. Чи ви маєте на увазі, чи ці трубки не потріскають? Ну, трубки не потріскають, оскільки в них води немає, все продувалося перед зимівлею. Так що, ну, я добре не зрозумів запитання. Так, якщо внести забагато азоту, як бути? 50 грам на кущ кинули чотирьохрічку, підкажіть. Ну, в залежності, яке саме добриво ви внесли. Якщо це водорозчинне і ви 50 грам кинули, ну, це буде забагато, воно попалить кореневу систему. А, 50 грам сульфату амонія. Ну, це дуже велика кількість для рослини, навіть для великої, там 6-7-річної. Ну, просто якомога більше проливайте, або, можливо, у вас дощі перепадають зараз добре, то тоді вони трохи його розбавлять з всією навколишньою землею. Ну, це дуже велика кількість, це може легко попалити кореневу систему. Так, які сорти жимолості у вас є? На даний момент є тільки канадські бореаліси, це Beast Beauty і все. Більше не залишилося ніяких. Вже десь з кінця літа там вже знову підростають наші сорти, які завжди є. Це Аврора, Blizzard. Ну, в принципі, я завжди вирощую 4 сорта ось цих. Це Beast Beauty, Blizzard, Аврора. Можливо, ще десь придбаю якусь касету голубого банана, це також з канадських сортів. Ну, буду ще, можливо, ще він буде, але за нього не обіцяю, бо не знаю, чи вдасться. Так, кого ще що цікавить, запитуйте, пишіть запитання. Ставте лайки, будь ласка, на трансляцію, тому що вас вже дивиться 79 людей, а лайків тільки 10. Чим більше лайків ви поставите, тим більше YouTube буде рекламувати цю трансляцію іншим людям. Відповідно, вони будуть запитувати якісь цікаві запитання і буде всім цікаво переглядати. Тому поставте лайки, будь ласка, це не важко. Тільки 11 є. Ну, хоча б, щоб ми до 50 лайків дійшли. Це... Так що ставте. Чим підживлюєте жимолость? В жимолость у мене йде абсолютно та сама система живлення, що і в лохини. Підживлюю тими самими добривами. Не даю тільки сірку. Ну, хоча сірку я не вважаю добривом, це суто йде підкислювач. Оскільки це йде макроелемент, і його рослина споживає в дуже маленьких кількостях. Так що добривом сірку не можна назвати. А ось такі добрива вже як осмокот, сульфат амонію, агролюшин, монофосфат калію. Це ось такі 4 основні добрива, якими я користуюся для своїх рослин, то під жимолость я вже це все вношу.
Просто там, де трошки більш зміщене живлення, трошки все швидше вноситься, оскільки жимолость і швидше прокидається набагато за лохину, і набагато швидше починає готуватися до зими. Тому там це все живлення десь на днів 15-20 зміщене. Чи грозить загибель рослини, якщо перебрали з азотом? Ну, якщо у вас попалиться коренева система, то так, звичайно, що рослина загине. Я вам не можу сказати, як там буде від 50 грам, це якщо ви внесли. Ну, можливо, від 50 грам вона, ну, якщо це була двохрічка чи трьохрічка, я думаю, однозначно загине. Якщо це у вас доросла рослина, там 5-6-річна, то просто ця кількість азоту не принесе ніякої користі. Вона попалить якусь частину кореневої системи і рослина буде потім слабше розвиватися. І замість того, щоб вам це азотне добриво принесло якусь користь для рослини, воно принесе шкоду. Скажіть, будь ласка, лохину купила вже давно, але вона не росте добре. Що робити? Чи наново пересаджувати її, бо тоді не знали, як їх пересадити в ґрунт. Дякую. Тільки пересаджуйте, абсолютно нічого вам не допоможе. Які б ви добрива не давали, що б ви там не робили, якщо посадкова яма не підходить, тобто ґрунт посадкової ями не підходить для вашої лохини, то тільки пересаджувати, там іншого виходу немає. Якщо бруньки проснулися і буде мороз мінус 3, чи нашкодить врожаю? Не нашкодить. На теперішній стадії розкриття бруньки цей мороз не страшний. Страшний мороз тільки в травні. Ну, ці зворотні заморозки, коли у вас лохина вже буде цвісти, і то під час цвітіння там мінус 1, мінус 2, наприклад, це абсолютно ніякої шкоди не принесе. А от коли вже зав'язь буде, там так, там вже мороз пошкодить її. Ось так. Так, доставляйте, будь ласка, лайки. 95 глядачів, тільки 24 лайка. Це не важко зробити. Секунда вашої роботи. Доброго дня. Чи дієве підкислення оцтом 100 грам на 10 літрів води і лимонною кислотою 1 столова ложка на 10 літрів води? Деякі садоводи використовують. Дивіться, тут йде такий нюанс. У вас повинен бути pH-метр, і ви маєте заміряти pH після того, як ви дали, наприклад, там 100 грам оцту на 10 літрів води, заміряєте pH, якщо pH приблизно там в межах 3,5-4, відповідно це і буде дієве підкислення. По-іншому ніяк. Ну, 100 грам оцту на 10 літрів води – це, як на мене, дуже маленька кількість, ви не доб'єтеся такого pH, а от 200 грам ви можете спокійно давати на 10 літрів води. На рахунок лимонної кислоти не знаю, бо не користувався нею, не заміряв, скільки там плюс-мінус треба давати. Але ще на це дуже великий вплив має ваша вода, тому що вода, якою ви будете вже, ну, якою будете закисляти цими кислотами, також у кожного вона має різний pH. Тому тут не можеш чітко сказати, кому, скільки і як треба вносити. Потрібно просто вносити, розводити і заміряти pH приладом. Але так в середньому десь йде 200 грам оцту на 10 літрів води. 100 однозначно замало.
Так, чи дозволялося вам живцювати чи доводилося вам живцювати лохину живцями, які зрізали з куща на початку квітня? Мені не доводилося, але я так просто, коли ще раніше тільки почав займатися цією справою, коли дивився відео різні всяких садоводів, хто цим займався, всі однозначно наголошували на тому, що відсоток вкорінення буде надзвичайно низький, коли живці зрізати в квітні, тому що брунька вже прокидається, і вся сила з цього живця йде уже на ріст бруньки на кущі. І тому, ну, після того, вже як в загальному десь на кущі прокидається брунька, то вкорінення буде погане з тих живців. Там буде просто набагато гірший ефект. Я сам не пробував ніколи такими живцями в цей період вкорінювати, але, ну, я все ж таки також схиляюся до думки, що вкорінення пройде погано. Провів обробку хорусом та актеліком по бруньці. Думаю, чи не поспішив на тиждень, що скажете? Ну, думаю, що поспішили. Якщо у вас вся брунька абсолютно вже в ось такому вигляді, ну, майже там при відкритому, ну, в принципі, якась дія цих препаратів буде. А якщо у вас була брунька, ну, ще на ось такій стадії багато, що її фактично, ну, вона ще тільки буде відкриватися, то там ефекту не буде. Тому що ці препарати системні і вони діють з середини рослини. Їм потрібно якось зайти в рослину, а заходять вони тільки через зелену масу. Тому брунька повинна принаймні привідкриватися, щоб вони подіяли. Так, кого ще що цікавить, запитуйте. По саджанцях є в нас зараз багато різної лохини різного віку. Це, ну, залишилося від трьохрічки і до ось таких шестирічних 60-літровках, то можете звертатися за всі ці рослини. Жимолость залишилося тільки 2,5 роки 1,5-літровому горшку, то я вам там завжди показую, яка вона досить така і немаленька, вже й цвіте. І є багато різних гортензій. Гортензія у мене вся волотиста. Ця гортензія, в чому її плюс для мене? В тому, що вона не укривна, бо широколисту, наприклад, потрібно укривати на зиму, а цю ні. Ну і є різні кольори. У мене є зелена, біла і три відтінка рожевого там різні. Так що за ці рослини можете звертатися. Коли краще пересаджувати 3-4-річні кущі?
Можете спокійно зараз це робити. В лохини мочковидне коріння, воно досить тримається такого міцним комом, все разом. Земля не буде облітати з коріння, тому пересадку лохина за рахунок своєї кореневої витримує добре. Там повинно бути все добре. Я живу в Карпатах, Славсько, Славсько. Лохина ще не розпустилася, чи можна ще її пересадити зараз? Можете, спокійно пересаджуйте. Так, ну що ж, все тоді, всім на все добре. Зустрінемося на наступний тиждень. Хто бажає придбати саджанці, все для посадки, там добрива, звертайтеся в месенджер або телефонуйте, і я всім відповім. Все, радий був вас всіх сьогодні тут бачити. До побачення.